Невелика розпаковка. Подивимося, що я замовив, та, в принципі, ці всі засоби вони будуть в тестах в подальших відео, тому ви можете їх подивитися зараз цю розпаковку і, в принципі, розуміти, чого очікувати від цього каналу, які будуть огляди та що можна буде побачити в подальшому. Тут багато різних брендів, все це я купував за власні кошти, тому це ніяка не реклама. Давайте почнемо з самого початку. Взяв я, значить, для скла мірку Е три, це полірувальна паста на розлив. Мені велика банка не потрібна, я хочу полірнути скло на своєму авто. В мене дуже задряпані все скло, по суті, що переднє лобове, там в мене злетів одного разу навіть двірник зламався, і сильно пластик задряпав в одному місці дуже глибоко. Я думаю, що полірування не прибере, але краще зробить. В додаток до того, в мене і бокові дзеркала задряпані від піску. В принципі, вже купував таке авто і заднє задряпане, тому спробуємо полірнути. Полірувати одним, однією пастою не вийде, тому я взяв ось такий фетровий круг вісімдесят міліметрів. Буду полірувати ротором, в мене є підложка сімдесят п'ять міліметрів, тому буду полірувати ось таким фетровим, фетровим падом. Тому ось таке комбо буде. Ну і щоб потім не відмивати все авто від е, полірувальної пасти, тому що коли ви поліруєте, ви багато пшикаєте, паста розлітається, особливо коли ви робите це перший раз і ви ще не вмієте контролювати бризги, що в принципі я буду робити перший раз, то я взяв ось таку маскувальну стрічку, замаскую авто, е, виріжу собі тільки е, скло і буду його полірувати, і все, що буде летіти, буде летіти або не за, за немасковане скло, або буде летіти на плівку, а плівку просто потім викину. Це те, що стосується полірування. Далі взяв декілька ручних шампунів. Перший Kiurlab чи Kiurlab, точно не знаю, як називається, Bubble Fruit. Це відносно новий бренд, який вже вривається в Україну, вже багато хто його тестує, багато магазинів продають шампунів саме для мікрофібр. Я вирішив взяти ручний шампунь, чув багато хорошого, тут п'ятсот мілілітрів, витрата на одну мийку, здається, тридцять п'ять мілілітрів на десять літрів води, тридцять-сорок мілілітрів на десять літрів води. По запаху пахне він приємно, свіжий якийсь фрукт, який я навіть не можу уявити, але досить смачно пахне з пляшки, не знаю, чи буде пахнути у відрі. До речі, виробник нічого не пише за те, щоб наносити через пінокомплект. Тому ось так. Наступний ручний шампунь я взяв Fresso Shampoo Premium. Багато чув хорошого, також польський бренд, розводиться тридцять п'ять мілілітрів на десять літрів води. Також, в принципі, тут написано тільки для відра.
По запаху він дуже приємно пахне. Прямо ж так преміально, якоюсь трохи, можливо, сосною чи щось таке, чи ялинкою, тобто щось хвойне. Приємний аромат, деякі навіть кажуть, що по суті він як парфум. Як він буде в роботі, не знаю, подивимося. Також я взяв багато безконтактних шампунів, зараз літо, тому більшість цих шампунів або нейтральні, або кислотні. Почнемо з нейтрального шампуня Binder Premium Pre-Wash. І насправді я ще не знаю, в якій концентрації його розводити для емульсійника. Я перепитав у представника, поки що він мовчить. Е, якщо розводити через пінокомплект, це один до десяти один до тридцяти, в залежності від забруднення. По аромату він досить приємний. І що саме круте, що в нього ще, як і у Фаєрбола, іде захисна ось така штучка. Тобто ви знаєте, що цей шампунь не відкривався, звідси нічого не відливалось. Свіжий, приємний аромат. Е, Подивимось, можливо, його можна наносити тільки у вигляді піни, будемо тестувати. Тут йде п'ятсот мілілітрів, в цілому, кажуть, хороший шампунь, це в них типу лімітка, Aqua Edition. Звичайний ж їх pre-wash іде лужний, цей іде нейтральний. Також взяв з, з нейтральних шампунів все. Далі в мене йде кислотний шампунь для безконтактної мийки, саме кислотний. Так, насправді не дуже багато виробників роблять кислотні шампуні, і я вирішив протестувати, взяти, подивитися, як він працює. Перше, що хочу відмітити, це те, що він пахне Кока-Колою. Дійсно, запах приємний, трохи нагадує Кока-Колу, але я б сказав би не оригінально, а більше десь до Байкала, щось типу такого, але в цілому прикольно. В чому суть кислотного шампуня? В тому, що він прибирає кальцієві зачатки, тобто мінеральні якісь відкладення можна прибрати тепер і безконтактно. Розводиться один до дев'яти або один до п'яти для пінника, п'ятдесят-шістдесят мілілітрів води для е, ручного пінника, для емульсії не написано, перепитав, і також можна для ручної мийки е, п'ятдесят-шістдесят мілілітрів на один літр води. А, Manual Foam Gun. Це зачекайте. Коротше, буду ще розбиратися по концентрації. Для пінника один до п'яти, один до дев'яти, для ручного, для ручного пінника, для, е, емульс... для помпового пінника п'ятдесят-шістдесят мілілітрів на літр води. Думаю, що для емульсії, я перепитав, поки відповідь не отримав, думаю, буде десь е, витрата трошечки менше, десь в два рази, тобто тридцять-сорок мілілітрів буде для емульсійника, якщо виробник то дозволяє. Далі по шампунях. Я взяв шампунь від Pure Chemie. Мені, я користувався кислотним ручним шампунем від їх бренду, вони випустили новий кислотний ручний, ручний шампунь, оновили. І я вирішив, так як я був задоволений навіть старою формулою кислотного ручного шампуня, я взяв ось такий е, кислотний безконтактний шампунь. Е, він розводиться один до восьми, здається, для е, для емульсії, але для емульсії через апарат високого тиску, або один до десяти для піни і один до сорока для ручної мийки. Я буду його використовувати як емульсійний. Я перепитав виробника, він сказав розводити один до десяти. Я також перепитав, чи безпечний він для воскових покриттів, тому що на авто є воскові покриття. На що він сказав, що якщо це хороший віск, то він буде триматися. Якщо дешевий віск, може знести. Тобто буду розводити один до десяти. Я не знаю, як це працює дешевий і дорогий віск. Я перепитав, тобто, якщо дорога карнауба, то він витримає, дешевий, дешевий тефлон не витримає. Він сказав так. Чи тут шампунь містить якийсь аналізатор цін воску, я не знаю. Перевіримо. І взяв лужний шампунь Active Foam, розводиться також один до десяти для емульсії, один до десяти для пінника. Подивимося, як він працює. Це буде вже ближче до зими. Поки літо, буду користуватися нейтральними шампунями і кислотними шампунями. Протестуємо, перевіримо. І ще я взяв кислотний шампунь від Deturner. Ось така малесенька зовсім пляшечка, це, мабуть, на один раз. Як розводиться, поки що я не знаю. Він розводиться один до десяти, здається, один до восьми, один до чотирнадцяти, якщо не помиляюсь, для пінника, для емульсійника. Сподіваюся, що буде менше, якщо виробник це дозволяє. Це шампунь, який можна використовувати і для ручної, і для безконтактної мийки. В цілому, як і Pure Chemie, Sour Foam також дозволяє це робити. Подивимось, протестуємо. По запаху, до речі, не сказав. Приємний аромат, щось таке солодкувате, якийсь фрукт, не можу згадати який. Тут виходить Active Foam. Смердить, дуже смердить, не знаю чим, але смердить. Якоюсь мазью чи щось таке. І Sour Foam е, солодкуватий. Тут, тут вже приємний аромат. Тобто Active Foam лужний смердить, Sour Foam приємний запах. Головне, щоб він відмивав. Далі в мене вже новий бренд, який я раніше ніколи не тестував, ніколи не тримав в руках, це TonyIn. Це в мене виходить перше Shine Armor Tire and Trim Shine. Тобто ось такий засіб. Він, здається, було написано, що він на основі розчинників. Продукт створений для насичення блиску та влажного кольору шин та покришок. Цікаво, тут просто на російській мові, на англійській і на іспанській. Наскільки я зрозумів, має бути досить довготривалий. Пахне як антибітум, в комплекті до нього йде тригер, не знаю, чи цей тригер навіть витримає. Тобто він на основі розчинників було написано, тому такий тригер може і не витримати. Наступним я взяв ще один Shine Guard Superior Tire Gel. Тут також написано, що він на сольвентній основі, але вже йде у формі геля, йде з ось таким носиком.
По запаху він вже дуже солодкий. Якщо цей смердить антибітумом, то тут пахне солодким, подивимося, як він працює. І, до речі, тут же інструкції на російській немає. Просто пише, що е, цей вет, мокрий вигляд для шин. Я так підозрюю, вони будуть мати різний візуальний ефект по стійкості, подивимось. Вони коштували досить дешево, я за три пляшечки по чотириста сімдесят три мілілітри віддав вісімсот вісімнадцять гривень, якщо я не помиляюсь. В комплекті також дали тригер і ось такий безкоштовний аплікатор. Було дешево, мені захотілося протестувати, тим паче, що чорнителів не дуже багато в мене. І також взяв Liquid Vac Ceramic Crystal від TonyIn. Досить цікавий засіб. По-перше, я не пам'ятаю, щоб коли я останній раз тестував рідкі воски такого типу, тобто гели кремові. Потестуємо, перевіримо. По запаху він якось взагалі не пахне нічим, якогось запаху, аромату я не відчуваю. Знявши кришечку, я також нічого не відчув. Тут також є ось такий носик, спробуємо, тобто буду використовувати цей аплікатор. В чому його перевага? Взагалі на, всі, на більшості сайтів, що я читав, пишуть, що він на основі сі о два, тобто він для кераміки, він може бути як повноцінне захисне покриття, може доповнювати існуюче керамічне покриття. Але трошечки є нюансів. На великій тарі, не на цій, а на великій там чотири літра, три тисячі вісімсот сімдесят п'ять мілілітрів, написано, що цей віск містить абразив. Тобто написано, що містить дрібний абразив, який прибирає легкі подряпини або їх маскує, і також має очищувальні властивості. І в мене не стикується в голові, як може дрібний абразив накидувати поверх кераміки. Тобто, або він настільки дрібний, що він лише почистить поверхнево кераміку, або його там немає, того абразиву, або, або це самостійне захисне покриття. Тобто, як і тверді воски є з очисними властивостями, які чистять. Їх наносять на чисте захисне покриття. В маленькій версії тут просто написано, що це повністю синтетичний віск, Silicone Infused Wax. Про, про абразив нічого не написано. Тобто будемо тестувати, спробую перевірити його на тестовій поверхні, подивимося, як він маскує подряпини, чи прибирає він подряпини, чи має якісь очищувальні властивості. І потім ще накину на керамічне покриття, протестую, подивлюсь, чи дійсно він підсилює роботу керамічних покриттів. У мене є чотири, здається, керамічних покриття, які зараз нанесені. Протестуємо, подивимось, що воно дає. Ось така розпаковка, в принципі, це все. Основна маса тут, звісно, шампуні, чорнителі. Е... А, не все. Не все. Ізюминка. Ось така штучка.
Це віск, але віск не для лакофарбового покриття. Це Satin Leather Manufacturing Воск. Це віск для е, шкіри. Дуже приємний аромат, малесенька баночка, тут, здається, п'ятнадцять мілілітрів всього. Але, в принципі, в мене в авто зі шкіри тільки ручка передач, кермо передач, ручка передач е- і само кермо. Тобто три е- елемента шкіряних. Протестуємо, перевіримо. Я ніколи не користувався восками, але, в принципі, хто користувався, кажуть, що досить прикольна штука, гарно працює. Раніше я користувався кремами, спреями, тобто рідкими засобами. Тут твердий воск, подивимось, не знаю навіть, як його наносити, чи через аплікатор, чи на пальці мазати, подивимось. Здається, вже точно нічого не пропустив. На цьому все. Сподіваюсь, що така розпаковка була цікава. І підписуйтесь обов'язково на цей TikTok, на Instagram, на YouTube. Будуть відео, будемо це все тестувати, перевіряти, як воно відмиває, скільки воно тримається, який воно вигляд має, як воно працює, чи зносить захисні покриття і тому подібне. Тобто все це обов'язково буде. Не забувайте підписуватися і ставити лайки.